Вітаю підписників і гостів мого каналу. На зв'язку Херсон. Мене звати Ірина. І мій садочок знаходиться на півдні України. Все квітує. Ну, не все, але ж багато чого. Велика кореневищна герань. Я коли її, коли вона квітує, я згадую, у мене така ностальгія певна, згадую довоєнні часи. У нас була е, дуже така гарна людина на роботі, співробітниця, і ми разом їздили до Франції, були в Діснейленді, і от там якраз, це було якраз на початку червня, і там квітував, квітувала оця герань. І як коли вона починає квітувати, я завжди згадую цю людину. Зараз її, на жаль, з нами немає. Такі спогади пов'язані з цією квіткою. Аромат, дуже вона ароматна, рукою так проведеш от, і зараз тут стоїть такий дуже приємний запах герані. Так, ну що, робота в мене. Робота в мене, треба оцю, оцей полісадничок довести до ладу. Яким чином? Тут уже ось аліум відквітував, швиденько він. Листя не дуже красиве, ну прийдеться чекати, поки воно не відквітує. Я зрізаю потім цвітоноси і засушую їх. А з листям прийдеться почекати, щоб воно зовсім пожовтіло, жовтіло. Прибрати оцю, оці тюльпани треба. Тут у мене доволі багато насіялося аліума, він уже ось квітує, не просто так. Чим от однорічники дуже гарні. Так, треба посадити їх один раз, наприклад, щоб потім мати кожного року розсаду. От в мене братки по саду розкидані. Вони маленькі, такі невеличкі, але ж це самосівки. Ось о, аліум. Тут в мене десь можна подивитися, ось о, буде ротики. От укропчик тут ще є. Оце треба заплести. Ну, на цій клумбі роботи вистачає. Бур'яну тут ще вистачає. Треба бур'ян прибрати. Трояндочки вже починають квітувати. Ось вже яке велике листя подорожника. Він тут сіється, сіється. Я його начебто вириваю і вириваю, не даю насінню посіятися. І кожного року він тут є.
Обрізати оці стовбурці сухі треба лаванди. Куди ж воно годиться? Нікуди не годиться. Ось ось ще тут були першоквіти. Оце це треба довести до ладу мені. Тут укропчики підв'язати оцю троянду. Вона вже починає розвалюватися. Оце в мене сьогодні такий фронт робот, робіт на цій клумбочці. Ну, зараз почну. І хочу викопати, пересадити цю півонію. Вона тут другий рік і другий рік не квітує. Я їй знайду інше місце. І до того ж вона тут і посаджена не, не, не там, де потрібно, скажімо так. Тут лаванду вона закриває, а тут закриває мультифлору. Тому буду викопувати і десь її пересаджувати. До роботи. Закінчила цю клумбочку, начебто і робота така, е, клумбочка, верніше, маленька, але ж роботи стільки. Поки я закінчила, вже така жаріща на вулиці. Е, видаляла все зайве, а те, що залишила, тут більше залишила, можливо, ще щось треба буде в інше місце мені посадити. І все підстригла, тому що, щоб кущилося. Щоб кущилося добренечко. Я не люблю, коли він, а лісом взагалі-то він дуже гарно нарощує масу. Тоді він квітує і лягає, стелиться. А хочеться, щоб він був такими куртинками. І е, зараз я ще полью. Посадила нещасні, такі нещасні в мене дельфініуми. Але ж уже я їх висадила, нехай вони вже тут сидять. Дельфініум, е, це моя розсада. І наперстянку. Наперстянки краще вигляд. Ось стільки багато мені цієї наперстянки. Буду тепер тикати по всьому садочку. Висадила. Тут залишила ще маленькі, нехай підростуть, і теж видалю їх звідсіля. І зрозуміло, що Е, а, люпін ще посадила. Люпін теж мало взійшло, я його сама садила, такий манюсінький. Мало взійшло, потім ті, що я попікірувала, п'ять штук, мені здається, їх було, загинули. А потім я використала ту землю, де вони були, і погано взійшли, і з тої землі кипариси там садила. І з кипарисами виросла оце ще одна рослиночка. Ну, я їй в кінці до кінців нарешті дала раду і висадила. Разом теж тут з наперстянкою. Ну, а півонія, півонія пішла вже в інше місце. І зараз у нас така похмура погода, я зараз полью. Ось олівкой, який квітує і квітує після морозів. Відразу почав квітувати, квітніше тримається. Добре, коли на ділянці порядок. Душа радіє. Ця робота виконана. Я хотіла вас провести ще садочком, показати, що ж в мене ще квітує. Ось такий клематис. Міс Батман. Поки що наверху почали розкриватися. І тут внизу є квіточки. Красивий клематис. Війгела варієгатна, вона в мене влітку дуже страждає, мабуть, від посухи. Погано вона нарощує. Сидить вона в мене, мабуть, уже шість років, такий маленький кущик. Кожної весни сухі гілочки обрізаю, тому що вона за літо погано нарощує, підсихає. І поливаю її, і обробляю. Не дуже їй тут подобається у мене. Але ж нікуди її не діну, хай буде. Нехай. Так, от цей ломикамень прямо, слухайте, я не знаю, вже третій місяць квітує. От яка красота. Братки біля нього гарно виглядають. А це монарда. Я в минулому році Розсадою садила і в квітні, ой, вибачте, в серпні поїхала на тривалий період, не було, посохло в мене все. Я думала, що нічого не буде. Верхню частину я зламала, а корінь залишила. Ну, ось в цьому році він піднявся, цей кущик монарда. Буде квітувати, сподіваюсь на це. Братки по всьому садочку. Я їх не вириваю. Вони прикрашають садочок. Он, які красиві на мене дивляться. І там трошки є. І оця трояндочка вже стільки напускала бутонів. Англійська. Дуже мені подобається вона. Деякі іриси почали, почали квітувати. Дивіться, який ніжний, ніжний лавандовий колір. Ну, просто якась казка. А зараз покажу жовті, там жовті теж в мене вже, вже почали гарненько-гарненько квітувати. А інжир ще, бачите, тільки-тільки випускає листочки. Тут є обреби є. Ну, дуже мало, бо я сильно обрізала в цьому році. А ще в мене є герань самобора. Це вона перший рік в моєму садочку. Красиве таке листя з такими плямками бордовими і такі ж само бордові квіточки, маленькі. Вона відрізняється, зрозуміло, що від тої герані, яка в мене, я вам показувала в перших кадрах, крупна, велика кореневищна. А це, от цікаво, вона буде лягати чи ні. От такий кущик, розеточка на розеточці, отакі три квітконоси в цьому році. Я не сподівалась навіть, що буде квітувати, думаю, поки приживеться. Гарна, мені подобається. Чи є, є запах, але не та настільки він виражений, як в той, в тій. Але є. Ну, красунька. Чабрець вовсю квітує. Трошечки пізніше його обстрижу, цей цвіт, на чай. У мене діти люблять, я роблю з трав чаї. І е, армерія на цій клумбочці моїй ще недоробленій. Дуже гарно себе почуває. Квітує, квітує. Я її теж в березні купувала, в кінці березня. Ну, а тут красуня вже в повному розквіті. Трошки навіть прив'яли. Зранку були такі ще прикриті бутони. Ой, аромат тут стоїть неймовірний. Дуже красиво. Не має ніякого сорту, я не маю назви цього сорту, але ж від цього квітка не є <laughs> негарною. Аромат в неї ось такі, що полурозкриті. Дуже гарний сильний аромат.
Бутони трохи поникли, бо я її не підв'язала, весь час планувала, і все ніяк я до неї не дойду. А серединка, бачите, трошечки така світленька в неї. Ммм, який аромат. А біля цієї півонії дуже гарно квітує живучка. Ой, такий вже, така рослина благодарна, вдячна. Росте і росте собі. Особливого догляду за нею не треба. І тут вона закриває, тут клематис. Ви знаєте, що клематиси не люблять, коли в них перегрівається корінь, і в ногах щось треба обов'язково посадити. І от у них дуже гарне сусідство. Клематис теж починає квітувати. Взагалі-то він махровий. Ось такий. Ну, чомусь це перші махрові завжди, а друге квітування не махрові. Але ж отут от перше квітування, і отам от я дивлюся, не махрові. Одна гілочка, ну, можна дізнатися, можливо, це минулорічна, бо, ні-ні, ось минулорічна. Бо я її в минулому році пересаджувала і дуже пошкодила. І залишилось мало гілочок. Ну, от поки що одна така красива. А оці, ну, не менш красиві, скажімо, все одно. Жушка, не нервуйся. І тут от такий ірис. Ось гарненький. Від нього теж такий аромат. Ну, що погано, дуже швидко вони, квіти ці в'януть. Теж треба вже пересаджувати, ділити. Ну, вже наступного року. Вероніка. Отака фіолетова, блакитна, скоріш, можна сказати. Тільки-тільки починає квітувати, викинула багато колосків. Потім, вже коли вона відквітує, кущ стає рихлим і розпадається. Тому я після квітування я так низько обрізаю, вона знову наращує масу і стає таким кулькою такою гарною. І братки біля неї теж. Ну, а як же ж? Лілії скоро будуть уже ось-ось, які гарні. І такі гіганти. Це буде більше за мій ріст, зріст. Тут, тут теж маю оцю герань.
Відквітувала тут майже вона. Біля троянди. Троянда фламентанц уже квітує. Уже бутони порозкривались де-не-де. Я її теж в минулому році сильно пошманала, то подивимося, яке буде квітування. Бутонів багато. Ой, яка вона красива, неперевершена. Шкода, що квітує один раз. Але ж її люблю і не позбудуся її. Нехай буде. От коли це все розкриється, тут буде покривало таке рожеве. Така вдячна троянда. Старий сорт. Мені здається, раніше не було такого садочку, щоб не було фламентанц. Зараз нові сорти. Але ж це теж не треба забувати. Герані починають квітувати. Така рожева, але ж оце такий колір, вона темний, набуває, коли холодно. А взагалі вона от такого світлого кольору. Стоять на вулиці вже давно у мене. І там я зараз вам покажу. Теж червона в мене вже квітує. Ого-го, скільки часу. Вон скільки розсади ще треба розсадити. Роботи скільки. Уже майже все, майже все відквітувала. Майже вже нічого нема на що дивитися. І ось тут. Ой, ось зараз забуваю. Мені підписано чи ні? Ні. Зараз гляну. Лара Гармоні, по-моєму. Так, да. Лара Гармоні. Розебундна. На ось у бутонів багато буде тут ще. А це Клара Сан. Тут ще тільки-тільки з'являється. І фонтанчик, сонце заховалося і чвакає. І ось там ще ломи камень. Дуже гарна квітка, так вона довго квітує. І там у мене квітує герань. Спірея ось-ось уже викинула китиці, буде квітувати. Ну, а цей клематис просто красотища. Ну що ж, друзі, на цьому все. Коротеньке у мене таке відео. Дякую за перегляд, перегляд і за вподобайки. На все добре, гарного вам дня. До побачення.